Вітаємо на каналі KONCENTRAT – місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише концентрат знань, які працюють. Гарного прослуховування. Ставлення – це все. Джефф Келлер. Зміни своє ставлення, зміни своє життя. Про Джеффа Келлера. Джефф Келлер – мотиваційний спікер, лідер та письменник про людську мотивацію. Келлер закінчив юридичний факультет і кілька років займався юридичною практикою. Але він відчував себе незадоволеним своїм життям і вирішив слідувати своєму справжньому покликанню – навчати самовдосконаленню. З тих пір він працював у різних організаціях, допомагаючи розвивати людей з високими досягненнями. Статті Джефа з'являлися в національних та міжнародних виданнях, в тому числі «Продажна потужність», The Prior Report Management Newsletter, The Toastmaster та The Chamber of Commerce Pacesetter. Він також є членом Національної асоціації ораторів. Келлер написав цю книгу, щоб надати чіткий опис того, як ви можете розвинути потенціал вашої організації, покращивши своє ставлення до неї. Синопсис. Ставлення – це все охоплює декілька уроків про ставлення. Ці сюжетні кадри надають стислий виклад кожного уроку. Ці уроки стосуються того, як ви можете використовувати силу свого ставлення для досягнення своїх життєвих цілей. Як люди, ми схильні зосереджуватися на негативі в житті. Цей негативний світогляд впливає на тих, кому ви скаржитеся, а також на ваші власні переконання та подальші дії. Таке негативне мислення та діяльність заважає вам досягти ваших цілей. Сторішот номер 1. Наші думки керують нашими обставинами. В основі цієї книги лежить реальність, що наші думки домінують і керують нашими обставинами. Ваше ставлення до свого життя і людей, які вас оточують, це ваше вікно у світ. Якщо ви вважаєте, що можете щось зробити, то ви можете. Якщо ви думаєте, що не зможете, то ви не можете. Ви маєте рацію в будь-якому випадку, оскільки ваше ставлення вплине на ваші результати. Це класичне пророцтво, що самоздійснюється. Тож спробуйте змінити своє ставлення на більш позитивне. Сторішот номер 2. Ваше ставлення – це ментальний фільтр. Келлер визначає ставлення як ментальний фільтр, через який ми сприймаємо світ. Деякі з нас бачать світ через фільтр оптимізму, а інші сприймають світ через фільтр песимізму. Хтось бачить склянку наполовину повною, а хтось наполовину порожньою. Келлер вважає, що ви можете контролювати своє ставлення, тому ви повинні тримати свій погляд на світ чистим і ясним. Щоб проілюструвати цю тезу, Келлер порівнює ставлення до людей з вікнами. Ваше вікно – це ваш погляд на світ. Ми всі починаємо з чистого вікна, коли ми молоді. Але з віком наше вікно вкривається брудом від усього, що кидає в нас життя. Критики, насмішок, неприйняття і розчарування. Саме цей бруд змушує нас сумніватися у своїх можливостях. Сумніви живлять негативні настрої. Наше завдання – зберегти свій погляд на світ чистим. Іншими словами, намагатися зберігати позитивний настрій. Замість негативу використовуйте фільтр оптимізму. Замість того, щоб говорити «я не можу», ви повинні говорити «я можу».
Тоді, коли ваше вікно буде чистим, ви нарешті зможете побачити, що світ навколо сповнений позитивних можливостей. Якщо ми можемо обирати своє ставлення до обставин, в яких перебуваємо, ми можемо обирати і всі наші реакції та відповіді. Келлер наводить приклад мислення Віктора Франкла, письменника і в'язня концтабору. Франкл вважав, що ті, хто від природи більш песимістично налаштовані, часто гинули в концтаборах, в той час як оптимістично налаштовані мали більше шансів знайти надію і сили вижити. Сторішот номер 3. Позитивні думки притягують успіх. На базовому рівні ми є людськими магнітами. Якщо ми думаємо про позитивні речі та результати, то успіх неодмінно прийде. Ми ставати, про що ми думаємо. Келлер вводить поняття «домінуюча думка». Ваші домінуючі думки керують днем. Якщо ви постійно позитивно думаєте про якусь мету, ви будете робити кроки, щоб рухатися до цієї мети. Але з негативним ставленням ви ніколи не зробите цей перший крок. Якщо ми постійно думаємо негативно, ми будемо продукувати негативні дії. Це дії, які не рухають нас до наших цілей. Тому ви повинні вправлятися в позитивних думках. Думайте позитивно, поки це не стане звичкою. Ваші переконання привели вас туди, де ви знаходитесь сьогодні. Те, як ви думаєте про речі з цього моменту, визначатиме ваш шлях вперед. Келлер пояснює, що одним із способів змінити своє мислення є усвідомлення того, що ви говорите собі. Також можна щодня читати позитивну літературу і слухати мотиваційні програми. Повторення – це ключ до успіху. Келлер також попереджає читачів, що очікування миттєвого успіху є небезпечним підходом до сприйняття позитивних думок. Ми можемо бути позитивно налаштовані якомога частіше, але це не означає, що ми повинні очікувати миттєвого успіху. Сторішот номер 4. Візуалізація – це навичка, якої ми вчимося з малечку. Візуалізація – це те, що ми використовуємо для розуміння наших обставин. Ви використовували візуалізацію з раннього віку, і ви повинні продовжувати використовувати її. Келлер заохочує читачів створювати ментальні фільми в своїй свідомості, уявляючи кожну віху на шляху до кінцевої мети, яку вони хочуть досягти. Ви також повинні звільнити свій розум від старих ментальних образів, які нагадують вам про негативні фактори, такі як невдачі і розчарування. Якщо ви все ще зазнаєте невдачі, значить ви все ще тримаєтеся за картини нижчих прагнень або невдач. Як приклад, Келлер наводить історію співачки Селін Діон. З 5 років вона уявляла, як співає перед величезною аудиторією і отримує численні нагороди. Вона продовжувала триматися за ці позитивні образи протягом усього свого життя і врешті-решт здійснила свою мрію.
Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту і вам подобається наш контент, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на цей канал, а в коментарях додайте вашу думку та пропозиції щодо нових книг, які ви давно хотіли б прочитати або прослухати в нашому форматі. Дякуємо, приємного прослуховування.
Сторішот номер 5. Робити все, що потрібно. Келлер запитує своїх читачів, чи готові вони зробити все можливе для досягнення своєї мети. Ключ до отримання бажаного – це готовність зробити все, що потрібно. Тож візьміть на себе таке зобов'язання. Після того, як ви забезпечите це зобов'язання, ви будете сповнені рішучості досягти своєї мети. Позитивні події також почнуть відбуватися після того, як ви візьмете на себе зобов'язання. Люди навколо вас почнуть допомагати вам у досягненні вашої мети. Це буде нелегко, але якщо ви не здастеся, ви зможете звернути гори. Тут Келлер наводить приклад Бенджаміна Ролла, який у 74 роки нарешті склав іспит на адвоката в Каліфорнії. Він ніколи не відступав від своєї мети і нарешті склав іспит з 14-ї спроби. Сторішот номер 6. Знайди урок у проблемах. Те, як ви реагуєте, коли стикаєтеся з проблемами та невдачами, має життєво важливе значення. Як правило, люди починають ставити під сумнів себе, свої обставини і свою удачу. Однак після цього початкового розчарування перед вами постає вибір. Або ви продовжувати відчувати себе нещасним, або винести урок з невдач і рухатися далі. Можна або зациклюватися на негативі, або знайти в проблемі урок. Часто проблеми навіть не є справжніми проблемами. Натомість це лише можливості для позитивних дій. Вони дозволяють вдосконалюватися і робити краще наступного разу. Негаразди спонукають нас до необхідних змін у нашому житті та використання нашого прихованого потенціалу. Невдачі також дають нам перспективу. Невдачі вчать нас бути вдячними, коли трапляються маленькі позитивні речі. Келлер наводить приклад Наполеона, який сказав: «Кожне випробування несе в собі зерно рівноцінної або більшої користі». Висновок. Ставлення – це все. Це потужне нагадування про те, що наш успіх та щастя залежать не стільки від зовнішніх обставин, скільки від нашого внутрішнього стану та ставлення до життя. Книга показує, що позитивне мислення не є просто оптимізмом, це стратегічний підхід до життя, який дозволяє перетворювати перешкоди на можливості. Автор доводить, що коли ми змінюємо своє ставлення, ми змінюємо своє життя. Ключова ідея. Кожна ситуація містить потенціал для росту та навчання, якщо ми готові її так сприймати. Книга навчає, що успіх – це не результат таланту чи удачі, а результат правильного ставлення та готовності брати відповідальність за власне життя. Це практичний посібник для створення ментальності переможця.
Це був концентрат. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.